Тренуйтесь відпускати те, що вам не належить. Коли ти відчуваєш біль від того, що можеш щось утратити, не вважай цю річ частиною себе, але тільки склом, що може розбитися, тож, коли вона впаде, ти про це пам'ятатимеш і не засмутишся. Також, коли цілуєш дитину, дружину чи друга, не думай про те, чого ти бажаєш. Притримуй свої бажання, зупиняй їх, так як збройносці полководців-тріумфаторів нагадують їм, що вони смертні. Нагадай собі, що твій коханий не твоя власність. Його дано тобі тільки зараз, не назавжди. Епіктет. Бесіди. У часи розвитку Римської імперії народ мав своїх героїв, переможних полководців. Тоді це були чи не найшановніші фігури, і мало хто звертав увагу на почет, який йшов услід за полководцем, повторюючи йому на вухо: «Пам'ятай, ти смертний». Яке важливе нагадування у мить слави й перемоги. У своєму житті ми маємо тренуватись самі собі нагадувати цю істину. Коли в нас з'являється щось, що цінуємо, або хтось, кого любимо, ми маємо казати самі до себе: ця річ чи людина непостійна, смертна, вона не належить нам по-справжньому. Хай би яким невразливим здавалось щось, це лише оманливе враження, і ми маємо нагадувати собі, що річ може зламатись, людина померти, покинути нас. Один із найглибших наших страхів – страх утрати. І, ховаючи голову у пісок, ми не зробимо собі краще. Навпаки, коли щось утратимо, нам буде у 100 крат гірше.